Ще одна розкіш від торгової марки Страж, модель Boston Spline. Spline, що це таке, спитаєте ви? Spline – це оце накладна деталь. Spline – це отакий от портал до вхідної двері. Spline – це отакі от накладні об'ємні штапики. І це не просто красиво. Це ще й надійно через те, що дана дверочка обладнана отаким от суперзамочком торгової марки Securemme. Це називається моноблок. Тобто, коли в одному корпусі у вас сховано два замка, і вони ще й до другого йдуть синергетиками і захищають вас від втручання сторонніх людей і вашу оселю, щоб ніхто не зайшов. Кольори можна підібрати по вашому бажанню. І навіть цього лева можна заставити бути золотим або сріблястим.